Бажаю здоров'я, українці! Попередній топ про військове озброєння, яким користується або виробляє Україна, вам сподобалось. Тому це друга частина про військове озброєння України за всі часи незалежності. Але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт. Тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на авто для З С У разом зі мною. Кожна гривня важлива в зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Хамві – високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Повнопривідний військовий автомобіль, що випускається американською компанією. Всі ми могли його бачити в дитинстві по телевізору, переглядаючи круті бойовики. Зараз ми його можемо побачити доволі часто в Україні, так як українським військовим було передано більше двох тисяч машин. Тому давайте трішки розберемось, чому він такий особливий. На базі Хамві створені різні модифікації, такі як основний військовий автомобіль, легкова вантажівка, автомобіль швидкої допомоги, мобільні Р Л С та З Р К, інженерні та броньовані машини. Також він низький, що дозволяє нашим військовим передвигатись менш помітно. Він броньований, що захистить від куль. Він надійний, що саме головне, він врятує багато життів. Б М П Т «Страж» – дослідна українська бойова машина підтримки танків на шасі танка Т шістдесят чотири. Б М П Т «Страж» була розроблена спільно з Житомирським і та Київським бронетанковим заводом, що входять в склад Укроборонпром. Крім підтримки танків на полі бою, «Страж» повинен був забезпечувати знищення як повітряних, так і наземних цілей. Оснащений бойовим модулем «Дуплет». Бойову потужність «Стражу» забезпечує два автоматичних тридцятиміліметрових гармати З Т М два, два спарені кулемета К М сімсот шістдесят два, також тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет А Г сімнадцять та високоточний ракетний комплекс «Бар'єр» з чотирма пусковими установками. Також модуль має шість вісімдесятиодноміліметрових аерозольних установок для стрільби димовими гранатами «Туча». Шкода, що це тільки дослідна бойова машина, у неї дуже великі перспективи. Особливо зараз вона могла добре знищувати ту кацапську свиноту. Буковель А Д – український комплекс радіоелектронної боротьби, розроблений компанією Proximus, призначений для виявлення та придушення роботи безпілотних літальних апаратів. Перший зразок комплексу почали випробовувати у дві тисячі п'ятнадцятому році в зоні бойових дій на сході України. У дві тисячі шістнадцятому році комплекси почали надходити до Збройних сил України. Буковель також йде на експорт, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році комплекс надійшов до Збройних сил Марокко. Комплекси Буковель використовуються Збройними силами України після повномасштабного вторгнення свинособаками в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Б Р Д М «Вепер» – автомобіль високоефективної прохідності, експериментальний автомобіль, розробником якого є дві українські компанії. Виробництво почалось з дві тисячі шостого року. Загальна кількість модифікацій п'ять видів. Машина оснащена десятиміліметровою броньою, і куля калібром сім шістдесят два відскакує від нього як листя. Автомобіль розрахований на експлуатацію при температурі навколишнього середовища від мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм до плюс п'ятдесяти градусів. КрАЗ. Фортеця на колесах. На сайті виробника називається броньований КрАЗ. Український бронеавтомобіль створений компанією «Практика» на основі вантажівок КрАЗ п'ятдесят два тридцять три і КрАЗ шістдесят три двадцять два. Машина забезпечує захист екіпажу та десанту як від стрілецького озброєння, так і від мін. Автомобіль «Фортеця на колесах» вміщує від вісімнадцяти до тридцяти військових і має внутрішнє капсульне бронювання кабіни із посиленням місця зварювання, посилені дверні завіси та розвантажувальні елементи, кулетривкі стекла із полікарбонатним протиосколочним шаром, також броньований моторний відсік, бронезахист акумуляторів, паливних баків, кунг із бронесталі з протиосколковим відбієм, багатошарову протимінну підлогу, спеціальні антрометричні сидіння у кунзі для особового складу, фільтровентиляційна установка із системою витяжки порохових газів, бійниці із оглядовими віконцями з швидкозмінними кулетримким склом та евакуаційно-вентиляційні люки у кабіні та кунгу. Бронеавтомобіль «Фортеця на колесах» має захист від автомат А К сімдесят чотири куля п'ять сорок п'ять, автомат А К М куля сім шістдесят два, гвинтівка С В Д куля сім шістдесят два, також міни і саморобні вибухові пристрої. Фортеця на колесах використовується українською армією. Одна з броньованих вантажівок КрАЗ шістдесят три двадцять два потрапила у засідку і була обстріляна з трьох сторін. Але в результаті змогла самостійно виїхати з поля бою, всі пасажири залишилися живі. На цьому цей випуск закінчується. Якщо тобі сподобалось відео, тому попрошу поставити вподобайку під відео і підписатись на канал. Підписка, коментарі і лайки допомагають розвитку каналу. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.